Любі діти, сьогодні ми з вами починаємо подорож в казкову країну, де вас чекає багато неочікуваних зустрічей та чудових відкриттів. І називається ця країна Музичне Королівство. Колись, ще у давні часи, в цьому казковому королівстві поселились сім веселих ноток.
Разом ходим на гурток, поспішаєм на каток. Нам незгоди не страшні, з другом весело мені. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі.
У кожної з ноток було своє ім'я. Була серед них сама добра нотка.
Добрий день.
Вона завжди першою приходила на допомогу, тому її і стали називати просто ноткою до. Була серед них сама рішуча нотка, яка завжди казала.
Я з вами рішуче не згодна.
І цю нотку стали називати ре.
Ах, пробачте, ах, як це мило.
Казала третя нотка. Яка вона мила, казали інші нотки і стали її називати нотою мі. Четверта нота полюбляла всьому восторгатися. Найулюбленішим її виразом було.
Фантастично.
Діти, ви здогадалися, як її стали всі звати? Вірно, Фа. П'ята нотка завжди пересолювала обіди, коли приходила її черга чергувати на кухні. А коли інші готували на кухні, їй завжди здавалося, що все недосолене, і вона тоді казала.
Все недосолене, дайте мені сіль.
Наступна нотка була завжди веселою і весь час наспівувала.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Сподіваюсь, ви вже здогадалися, як її всі звали? Вірно, нота ля. І остання, сьома нотка була велика модниця. Вона весь час крутилася перед дзеркалом та приговорювала.
Ах, яка ж я симпатична.
Так її всі і стали називати просто нотка сі. Так кожна нота получила своє ім'я. До, ре, мі, фа, соль, ля і сі. Колись, після теплого весняного дощика, коли виглянуло сонечко, у небі з'явилася чарівна семикольорова радуга.
Розцвіла. Райдуга, райдуга, в барвах золотих, радості, радості, зичу я для Всі. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається.
Вона так сподобалась нашим ноткам, що вони вирішили поселитися на ній жити, і кожна нотка обрала собі колір за смаком. Сонечко підіймалось все вище і вище, і райдуга поступово почала зникати, перетворившись у п'ять тонких ліній, на яких залишилися жити наші нотки. І п'ять лінійок стали називатися нотоносцем. Давайте подивимось, які кольори обрали нотки. До – червоний колір,
Добрий день.
Ре – помаранчевий,
Я з вами рішуче не згодна.
Мі – жовтий,
Ах, пробачте, ах, як це мило.
Фа – зелений,
Фантастично.
Соль – блакитний,
Все недосолене, дайте мені сіль.
Ля – синій,
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Сі – фіолетовий.
Ах, яка ж я симпатична.
І наприкінці нашої подорожі ми познайомимося з новою пісенькою.
Із квітки на квітку, від пісні до пісні, кружляє в таночку метелики різні, метелики, метелики, веселі і барвисті, метелики, веселики ховаються у листі, метелики, метелики, веселі і барвисті, метелики, веселики ховаються у листі.
На цьому наша подорож по музичному королівству підійшла до кінця. Нотки вам посміхаються, до наступної зустрічі прощаються.